Хмельницький не лише в сльозах, але в крові стількох тисяч і міріад християн міг не лише зануритися, але й утонути. Гробокопач свого і нашого народу відзначався жорстокою підступністю і підступною жорстокістю, так казали про нього вороги. Але тільки під Богдановою рукою українці почали усвідомлювати себе нацією. Українці тоді були нацією найманців, які хотіли воювати і не хотіли, і не були готові працювати, і хотіли одержувати гроші за війну. Якби Хмельницький оголосив себе князем тут, вони сказали: добре, тепер ти будеш нам платити. Україна тоді була що Чечня, переповнена людьми, які не визнавали жодного авторитету над собою, не визнавали над собою жодної влади і зовсім не боялися смерті. Велич Хмельницького в тому числі і та, що він міг обходитися з цими, керувати цими вовками. Тому що вирішувати справи козаками – це все одно, що травити зайця вовками. І ніколи не знаєш, на кого ці вовки кинуться, на зайця чи на тебе. Найвеличніший тріумф Богдана Хмельницького стався 21 грудня 1648 року. У цей день військо козацьких повстанців входило до Києва після цілої низки перемог над однією з найкращих європейських армій. Геніальні звитяги під Жовтими Водами та Корсунем – ось з чого кілька місяців тому розпочав свій похід на поляків Богдан. А у грудні повернувся до Києва, де його проголосили самодержцем. Офіційна історія й досі ігнорує той факт, що саме у ці дні Богдан Хмельницький вирішив створити нову монархію. Саме заради цього було зорганізовано тріумф з в'їздом Хмельницького крізь золоті ворота. В якості тріумфальної арки були використані золоті ворота. Тобто намагалися наслідувати римські взірці. І це намагалися обставляти саме як тріумф римського імператора вперше в Україні. Тобто Хмельницького вже в 1648 році сприймали як нового государя, як руського князя. І це важливий момент. Тоді фактично це наш перший князь з часів галицьких князів, перший самодержець, власне кажучи, виключно українського походження.
Хмельницький був ще персонаж лицарського роману. Як Річард Лев'яче Серце чи Людовік Святий, він не тільки керував масами військ, він сам брав участь в сутичках, він добре володів саблею. На нього були неодноразово замахи, і він виходив з гідністю з цих замахів, борючись проти людей, які переважали числом. Він любив стріляти з лука, постійно носив його з собою. Сучасники відмічають, що він пишався цим. І було чим пишатися. Справа в тому, що вправлятися з луком може людина, яка приділяє цьому багато годин щодня. Це означає, що вона не обтяжена необхідністю працювати. Богдан Хмельницький – геніальний воєнний вождь. Це людина, яка наповнила скарбницю наших перемог. Нація визначається не територією, не кордонами, не валютою, не конституцією. Нація визначається перемогами і звершеннями. Це заслуга Хмельницького. На 90% наша скарбниця перемог заповнена Хмельницьким. Перша битва Хмельницького була страшною авантюрою. Все відбувалося на нервах і на понті. Хмельницький залучив татар, залишивши свого улюбленого сина Тиміша в заручниках. Якби він програв цій битві, ймовірно, хлопець був би вбитий. Хмельницький зумів в останню хвилину буквально переагітувати реєстровців, які мали б битися на боці поляків. Хмельницький скористався тим, що польське командування і поляки тоді ще не сприймали всерйоз козацтво. Хмельницький використав погоду, розпочавши битву в умовах страшного дощу, коли польська кавалерія була зв'язана і не могла показати себе в усій своїй красі. У битві знищено шеститисячний загін польських гусарів, елітний підрозділ польського війська. Для Варшави це був повний шок. Оця от битва, за рахунок того, що вона була перша, вона показала, що українці здатні воювати з поляками, що українці саме в цій битві стали нацією і що тепер вже ігнорувати українців неможливо. Українці для поляків – це ті, щодо кого вони можуть проявляти власну зверхність. Можливо, єдиний народ, щодо якого вони можуть проявляти власну зверхність, і вони цим і користаються. Вони цим користувалися завжди. Тому українці завжди з задоволенням різали поляків.
Після цього Богдан став одразу одним з найвпливовіших діячів тогочасного світу. Він розпочав свій особистий бунт проти поляків через спалений маєток, але незабаром бунт перетворився на народну війну. Війну підігрівав також голод, що стався на українських землях після нашестя сарани. Це була також і громадянська війна. Головним ворогом Хмельницького був Ярема Вишневецький, нащадок засновника Запорізької Січі, етнічний українець, який прийняв католицтво у досить зрілому віці. Саме Яремі Вишневецькому Сейм Речі Посполитої довірив командування над польськими силами. Поляки й досі вважають, що саме українець Вишневецький врятував їхню країну.
Вишневецький сам мріяв стати князем руським. І свою Вишневеччину, своє князівство він робив на лівому березі Дніпра, там, де теперішня Полтавщина. Центром мали бути Лубни, а відповідно князем сам Ярема Вишневецький. І отут піднімається Хмельниччина, і першим ділом Хмельниччина руйнує Вишневеччину. І коли справа його життя згоріла, Ярема Вишневецький, звичайно, став диким звірем і вирішив знищувати взагалі все, що звелося козаками. Цей конфлікт в українській нації зберігся і в подальшому. І те, що Донцов казав, що українці поділяються на козаків і свинопасів, і от козаки зараз дискриміновані, торжествують свинопаси. Свинопаси – це непогані люди, це ті люди, які будують, вони вигодовують цих свинок, вони будують свинарники, вони хочуть бачити націю таку, як великий європейський, дуже чистий свинарник. І тут приходять якісь хмельницькі неконструктивні і влаштовують війну. Але нації будуються хмельницькими, а не свинопасами вішневецькими.
Через кілька днів після Жовтих вод під Корсуном Богдан добив поляків. Він використав небачену досі тактику, випередивши свій час принаймні на 100 років.
Хмельницький створював враження у поляків, що за ним величезна кількість татарів.